Перед вами чудовий міський автомобіль Skoda Fabia 2020 року у комплектації Style на літровому турбобензиновому двигуні з автоматичною коробкою передач, ціла по кузову за виключенням одного косметичного підкрасу. Автомобіль оснащено світлодіодними денними ходовими вогнями та для комфорту їзди датчиком світла. Дана Шкода на 15 легкосплавних дисках. Тепер перемістимося до салону авто.
По наповненню автомобіля це мультифункціональне шкіряне кермо, безключовий доступ, сенсорний дисплей діагоналю 8 дюймів з можливістю різних налаштувань, однозонний клімат-контроль,
а також регульований підлокітник. На автомобіль діє гарантія 90 днів або 5000 км пробігу. Зацікавив даний автомобіль? Тоді очікуємо на вас у Toyota Center Хмельницький Grand Motor за адресою вулиця Вінницька, 1/1.